Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми щойно переглянули ось цей матеріал. Байден жорстко звернувся до Путіна через Україну. Якими, на вашу думку, є результати цієї промови?
Ну, насправді тут йдеться не про результати, а про наслідки. Ця промова стала стартом виборчої кампанії Байдена. Оце головне є значення. Саме тому 13 разів, от як у вас було відзначено в репортажі, згадувався попередник, ну в Україні <laughs> відомий мем попередник, да, але бачите, і в США використовують, ну, щоб не називати Трампа напряму, да, от використовували такий ефемізм. Так що це старт виборчої кампанії. І, ну, сам виступ, от, те, як це відбувалося, коли майже після кожної фрази Байдена були оплески з боку демократів, да, і вони вставали, і це було дуже часто, да, а республіканці навпаки залишалися на своїх місцях. От роз'єднання є, от це, між іншим, дуже небезпечно. І тут є для нас певні ризики, з цим ризиками ми вже зіткнулися в Нижній палаті Конгресу. Дуже добре, що от незважаючи на всі нинішні обставини, от буквально перед виступом Байдена все ж таки вдалося проголосувати в Нижній палаті Конгресу 6 законопроєктів про бюджет. Це спільні американські інтереси. І слава Богу, що незважаючи на виборчу кампанію, конгресмени зрозуміли, ну, що врешті-решт треба ухвалити бюджет. Вже півроку пройшло, як вони мали його ухвалити. Ну от ухвалили зараз, частково, ще 6 законопроєктів залишилось. Після цього, от після 22 березня, будуть розглядати і питання про міжнародну допомогу, зокрема допомогу Україні. І я дуже сподіваюся, що оця єдність хоча б частково буде збережена. Ну той факт, от у вас був кадр, коли якраз Байден казав про Україну, про те, що треба зупинити Путіна в Україні. Навіть Майк Джонсон, спікер Нижньої палати, кивав, скажімо так, позитивно, він був згоден. Я думаю, з багатьма іншими тезами Байдена Джонсон не був згоден, а тут він був згодний. Тому отут треба знайти, реалізувати от той двохпартійний консенсус, який раніше завжди працював в наших інтересах.
Угу. Ви сказали, що ось ця неєдність є небезпечною. А чим вона загрожує нам? Тим, що не зможуть ухвалити, умовно, там пакет допомоги і з такої мілітарної точки зору, правильно? Фінансової.
Да, ну дивіться, ми вже зіткнулися з проблемами.
Угу.
Допомогу Україні мали б ухвалити ще восени минулого року, а зараз вже березень. І, на жаль, нам це не гарантовано.
Ну, шансів зараз, на мій погляд, от з того, що я чув, зокрема і від конгресменів-республіканців останнім часом, шансів більше, ніж було в січні чи в лютому. Ну, там врешті-решт розуміють, що зараз дуже складна ситуація на фронтах в Україні, нам треба допомогти, ми вкрай потребуємо зараз військової допомоги. Тому думаю, що все ж таки проголосують. Але може бути, наприклад, варіант, коли нам нададуть лише військову допомогу, але не проголосують допомогу бюджетну, яку раніше ми теж отримували. Проте, ну, важливо, щоб от хоча б військову допомогу проголосували. Той факт, що вже на півроку затримка, це якраз наслідок саме внутрішньої міжпартійної передвиборної боротьби. Зокрема, це пов'язано з тим, що для республіканців внутрішнє питання, питання кордону, вони більш важливішими є, ніж міжнародна допомога. Оце вдарило по наших інтересах. Ну і те, що обидві сторони, бачите, вони йдуть зараз на принцип. От у Трампа кажуть про кордон, про проблеми, які пов'язані з кордонами, там суто емоційні теми про жінку, яку вбили, там, про іншу жінку, яку гвалтували і так далі. Трамп, а Байден навпаки в піку Трампу от каже, що от треба допомогти Україні. Ну дай Бог, якщо прислухаються. А якщо, ну як пропонують деякі республіканці, скажуть, ну раз Байден от так пропонує, ми проти Байдена взагалі, тому і не будемо голосувати за його пропозиції. Тому, між іншим, є варіант, коли Нижня палата Конгресу може проголосувати не за той законопроект, який запропонував Сенат, двохпартійний законопроект, який підтримує адміністрація Байдена, а можуть проголосувати свій. Ну, там є декілька варіантів, але от можуть республіканці запропонувати. Ну, хоча б так.
Угу.
Да. Але от внутрішня боротьба, на жаль, вона заважає зараз. Вона відволікає Америку від реалізації, зокрема, міжнародних зовнішньополітичних інтересів.
Угу. Але ми в будь-якому разі тримаємо руку на пульсі. І від Сполучених Штатів Америки до того, що до нас територіально ближче. Зеленський сьогодні відвідав Туреччину. Президент України зустрівся із президентом країни Туреччини Ердоганом. Лідери країн мали обговорити формулу миру, саміт миру, судноплавство у Чорному морі та звільнення полонених. Цікава ваша думка, чи не схилятиме Ердоган Зеленського до перемовин?
<laughs> Ну, тема перемовин точно буде обговорюватися. Ми вже чули останнім часом заяву від деяких офіційних осіб Туреччини про те, що треба відновити перемовини.
Угу.
Вони згадували перемовини, які були в Стамбулі в 22-му році, закликали до припинення вогню і так далі.
Тому думаю, що да, турецька сторона може піднімати це питання, а українська сторона свого боку, от ви правильно нагадали про це, вона буде піднімати питання про участь Ердогана в глобальному саміті миру. От я думаю, що з боку президента Зеленського це тема номер один в нинішніх перемовинах з Ердоганом. Там є інші важливі теми, які стосуються наших таких, я б сказав, більш базових інтересів, довготривалих інтересів. Це от і торгово-економічна співпраця, забезпечення безпечної роботи нашого зернового коридору в Чорному морі. І от якщо Ердоган буде піднімати тему переговорів з Путіним, ну, можна згадати, був досвід зернової угоди.
Угу.
Да, до речі, я думаю, що сам формат, який був тоді використаний, він може бути застосований в перспективі, коли угоду підписували окремо не Україна і Росія між собою, а паралельно. Туреччина і ООН підписували, в принципі, один і той же текст окремо з Україною, окремо з Росією. Щось подібне може бути і в майбутньому. Ну, для того, щоб <laughs> не зводити нас за одним столом переговорів. Але на сьогодні, ну, більшість фахівців, політиків розуміють, якщо зараз в нинішній ситуації починати переговори, то це будуть переговори на російських умовах. Ну, це неприйнятно для нас. Тому Путіна, от правильно Байден сказав в своїй промові, і про це, до речі, говорять і пишуть зараз багато європейських політиків, про те, що Путіна спочатку треба зупинити військовим, силовим шляхом. Тільки після цього можна починати певні переговори. Тому, я думаю, да, тема переговорів буде підніматися, але все ж таки не варто очікувати якихось там вже швидких і прямих наслідків. А от що важливо, і про це теж було заявлено під час візиту нашого президента в Туреччину, це військово-технічна співпраця між Туреччиною і Україною. Отут парадокс, який, до речі, дуже дратує росіян. Туреччина унікальна країна в міжнародному контексті, тому що вони є дружніми і є партнерами двох воюючих країн. Тобто вони співпрацюють одночасно і з росіянами, і з нами. І дружні і до нас, і до росіян. І це в ситуації, коли ми воюємо напряму, масштабно воюємо між собою. От такий парадокс. При цьому Туреччина країна НАТО. А у Путіна параноя до НАТО. Тим не менш, це не заважає і активної співпраці, взаємодії між Туреччиною і Росією. Але от що росіян дратує, це, зокрема, наша військово-технічна співпраця. Тому що от і те, що Туреччина виготовляє зараз для нас корвети, і у нас Не тільки наші славетні морські дрони будуть бити по росіянах, але будуть інші кораблі. Крім того, також є домовленості про співпрацю з Туреччиною по військових безпілотниках і так далі. Так що я думаю, що це дуже-дуже важливо. Ну і також важливо, нам Туреччина дуже допомагає в обміні полонених, взагалі в перемовинах по поверненню наших людей з російського полону. Тому що це не тільки полонені, це і цивільні особи. Зокрема, от зараз Туреччина нам допомагає, не завжди є результат, на жаль, ну це складно, але Туреччина нам намагається допомагати в поверненні в Україну кримськотатарських активістів і активістів українських з Криму, яких заарештували в Криму, затримали в Криму. Ну і ми пам'ятаємо історію з обміном азовців, де Туреччина теж відіграла важливу роль. Ця робота продовжується, і Туреччина тут відіграє дуже і дуже важливу роль. Ну і зазначу, що Туреччина принципово підтримує територіальну цілісність України. Незважаючи на свої контакти з росіянами, Туреччина не визнає анексію Криму, ну і всіх окупованих територій, що теж відповідає нашим інтересам.
Справді, Туреччина – країна парадоксальна. Менш парадоксальна, певно, в цьому плані, або не парадоксальна зовсім, є Велика Британія. І, власне, міністр оборони цієї країни Грант Шапс у межах візиту до України записав сьогодні відеозвернення з центру Києва, у якому, цитую, «Я у Києві, щоб підняти тривогу в демократичному світі. Ми повинні переконатися, що Україна виграє цю війну». За його словами, Британія зробила більше, ніж будь-коли, надавши найбільший на сьогоднішній день пакет військової підтримки. Чого варто чекати від Британії надалі? Як ви думаєте?
Ну, по-перше, нагадаю, що це не перший такий виступ міністра оборони Великобританії. В січні був його дуже гучний виступ, були публікації якраз під час Давоського економічного форуму. Тоді якраз пан Шапс, він дуже жорстко сформулював загрози, військові загрози з боку Росії і закликав до посилення військового потенціалу Європи і Великобританії, всього західного світу. Да, і зараз, да, от він демонструє свою послідовність, свою активну підтримку Україні. Це дуже важливо. Щодо того, чого чекати. <laughs> На мій погляд, от дуже важливо, що співпало, ми не знаємо, випадково, а може свідомо, співпали дві події. Приїхали в Київ міністр оборони Великобританії і військовий командуючий британськими військами.
І в той же день була оголошена новина, що послом в Велику Британію може поїхати колишній командувач ЗСУ Валерій Залужний. От мені здається, ця тема, те, що обговорювалась на зустрічі з керівниками британського військового сектору, я думаю, що це якраз, я б сказав, такий сигнал на майбутнє. В чому буде головний пріоритет нашої двосторонньої співпраці? Це оборона і безпекові питання. Ну і фундаментом для цього є угода, яку підписали в січні Україна, Великобританія про співпрацю в сфері безпеки. Це перша була така угода у нас з західними країнами, зокрема з країнами Великої Сімки. Далі вже були угоди от з Францією, Німеччиною, ну і зараз вже майже десяток країн, трохи менше. І цей процес ще буде продовжуватися, але Великобританія була першою. А зараз цю угоду треба наповнювати конкретною співпрацею. І в цьому сенсі, ну я знаю, є різні думки, є і критика щодо призначення Залужного. Ще це не остаточне призначення, ще треба отримати згоду від Великої Британії. Думаю, вона буде з високою вірогідністю. Ну, потім буде указ про його призначення. Але, ну, враховуючи великий авторитет Валерія Федоровича і його знання, його розуміння, як треба протистояти російській агресії, до речі, він публікував свої міркування з цього приводу в британському виданні, дуже авторитетному виданні The Economist. Так що от є над чим працювати. І те, що такий наш авторитетний військовий буде цим займатися, це, по суті, буде оборонна дипломатія з Великобританією. І тому я думаю, що таланти, досвід Валерія Федоровича будуть тут в нагоді.
От ви сказали, за що я вам дякую, порушили цікаву тему, тим, що треба цю угоду між Україною та Британією наповнювати глибокою співпрацею. Яка ця співпраця має бути, на вашу думку? У чому вона має полягати?
Дивіться, ну співпраця вже є, але її треба поставити на такі стабільні рейки, наповнити додатковим змістом.
Угу. Угу.
Я нагадаю, що Велика Британія, ну, буквально з перших тижнів війни є одним з наших найбільш активних міжнародних партнерів.
Угу.
І те, що показово, в 22-му році це асоціювалося з прем'єр-міністром Борисом Джонсоном, але міняються. Прем'єр-міністри Великобританії міняються, міняються уряди, міністри оборони, закордонних справ, а співпраця залишається.
Угу.
Але от в цій угоді визначені конкретні напрями. Значить, є вже постачання зброї і боєприпасів для України, і цей процес треба зробити таким довготривалим, щоб це не були просто разові постачання, ну, такі окремі пакети допомоги Україні, щоб це був такий систематичний процес, щоб це відбувалося як на конвеєрі.
Угу.
От сформульована в цій угоді сума близько 3 мільярдів доларів на поточний рік.
Угу.
Треба вже працювати над сумою на наступний рік.
Да, і от ці 3 мільярди треба визначити відповідно наших військових пріоритетів. От я думаю, що тут якраз Валерій Федорович може дуже допомогти. Що нам буде в першу чергу потрібно від Великої Британії саме з врахуванням нинішньої військової стратегії України. Другий важливий момент – навчання наших військових. Велика Британія тут багато робить, але зверніть увагу, є новий тренд. От Франція про це говорить, і я думаю, що з британцями про це можна говорити. Навчання не тільки на їх території, а і в Україні. Так, щоб британські фахівці військові могли навчати наших військових в Україні, в наших умовах, з врахуванням нашого досвіду, наших умов війни. Оце теж новітня ситуація. Ну і от головне, про що писав сам Валерій Федорович, це розвиток співпраці, використання новітних військових технологій. Зокрема, нам спільно, саме спільно треба працювати над розвитком, причому пріоритетним розвитком, систему радіоелектронної боротьби. Ну, от дрони. І от Велика Британія дуже багато робить, вибачаюсь, дуже багато робить в плані постачання нам далекобійних ракет. Вона стала фактично першою країною, яка почала постачати нам такі ракети. Потім Франція була. Але зараз треба розширювати і виробництво, і постачання Україні дронів, воєнних безпілотників, і треба от розвивати систему радіоелектронної боротьби. Тому що Росія теж активно застосовує проти нас свої дрони. Так що це є лише деякі, да, є ще і співпраця в сфері кіберзахисту, боротьба з інформаційними війнами проти Росії і так далі. Так що там багато сфер, вони от дуже конкретно прописані в цій угоді.
От ви вже згадали про Францію, і це така країна, яка довгий час залишалася, ну, з таким трохи жирним знаком запитання. Але, можливо, тут вектор зміниться, тому що Франція, кажуть, може направити війська в Україну, якщо станеться прорив фронту в бік Одеси або Києва, заявив під час зустрічі з главами партій Макрон.
<laughs>
Останнім часом заяви Макрона в підтримку України лунають все гучніше. Чи справді Франція, пане Володимире, стає для нас не близьким, але ближчим партнером?
Ну, те, що ближчим, поза сумнівом. І дуже добре, що президент Франції Еммануель Макрон піднімає цю дискусію, розвиває цю дискусію. Тому що раніше, наприклад, питання участі військ НАТО в війні в Україні, ну, це було табу. Про це неможливо було говорити, ну, тому що Є одна з таких політичних установок на Заході – допомагати Україні, але одночасно уникати прямого військового зіткнення з Росією, ну, щоб не було ризику ядерної війни. А заяви Макрона, в чому їх важливість? В тому, що це попередження Путіну. Що якщо Путін не зупиниться, якщо він буде намагатися завоювати всю Україну, то Франція, я думаю, не тільки Франція, може прийти на допомогу Україні і буде стримувати російську агресію в більш широких формах допомоги Україні. Потім, от те, що я сказав по Великій Британії, я думаю, що ця стратегія точно буде реалізовуватись наступним часом. Все частіше будуть застосовувати не пряму військову участь, ну, в війні безпосередньо з Росією, а будуть надсилати військових радників, фахівців, які будуть допомагати нам використовувати, ну і готувати наших військових для того, щоб боролися проти Росії, використовуючи західну техніку. От я думаю, що ця тенденція буде перспективною, і Макрон підштовхує західних партнерів до того, щоб вже думали сьогодні над посиленням, активізацією допомоги Україні.